Вітаю, друзі! На телеканалі "Конкурент TV" час для нашої традиційної постійної рубрики "Запитай у юриста". Нагадую, що під час цієї рубрики я, Валентин Хаймик, відповідаю на ті запитання, які ви протягом тижня залишали на сторінках в соцмережах нашого телеканалу або ж зверталися по телефону в редакцію телеканалу. Як завжди, маємо кілька запитань, отож розпочнемо. Перше питання, воно стосується господарських справ і, зокрема, запитували нас, що робити і куди можна звернутися, якщо орендар не платить оренду за земельну ділянку. Запитували, чи можна звернутися, окрім суду, в ще якісь інстанції, ну і загалом розглянути це питання. Отож, на сьогоднішній день законодавство передбачає, що всі землекористувачі, в тому числі і орендарі, які орендують у вас земельну ділянку, вони повинні сплачувати плату за користування такою землею, зокрема, орендну плату. Якщо ж не відбувається несплата, то законодавство говорить, що орендодавець має право розірвати договір оренди і, відповідно, вже вимагати якісь збитки, які понесені, відповідно, ту орендну плату за той період, якщо було користування земельною ділянкою без плати орендної плати, і, відповідно, тоді треба рухатись в такому напрямку. Проте, оскільки це, скажімо так, приватно правові відносини, то, відповідно, тут в вашій ситуації варто рухатись наступним чином. В першу чергу можна звернутися до самого орендаря, надіслати претензію про те, що от ви вимагаєте від нього сплати орендної плати за такий період, там, за певний, який не відбувалася оплата за земельну ділянку. У разі, скажімо так, не сплати далі цієї орендної плати, будете звертатися до суду. Оскільки це приватні відносини, як я вже сказав, то в цьому випадку все питання буде вирішуватись лише через суд, не звернетеся ні в яку структуру, яка буде там, скажімо, між вами ніби суддею і вирішувати питання за вас і за вашого орендаря. Тому краще надіслати таку претензію, таку вимогу. Якщо орендар не реагує, звертайтеся до суду. Наголошу лише в цій ситуації, що ви можете подати до суду тільки в тій ситуації, коли відбувається систематична несплата орендної плати. Що це означає? Це означає, що вам орендар не сплачує орендні платежі неодноразово. Тобто, там, якщо помісячна орендна плата, то за один місяць, другий, третій, і так пішло і поїхало. Якщо ми говоримо, що це разова несплата, не систематична, то відповідно можна говорити про те, що є якісь там, можливо, в нього нюанси, і не завжди суд стане на вашу сторону, якщо це тільки разова така несплата. Тому Теж зверніть на це увагу, коли будете готувати документи до суду і документи до орендаря звертатися. На це звертайте увагу і відповідно вже тоді дивіться. Можливо, варто почекати, подивитися на наступний раз, чи буде оплачено повністю орендну плату, можливо, за 2 місяці там, чи за якийсь період. А якщо вже буде повторна несплата, то тоді маєте повне право звертатися до суду. Друзі, наступне питання стосується пільг, зокрема пільг для учасників бойових дій. Зокрема, запитали в нас, чи можуть учасники бойових дій не купувати страховку на авто, тобто поліс цивільного автострахування. Отож, на сьогоднішній день дійсно законодавство має норми, які говорять про те, що учасники бойових дій, певні пільгові категорії, зокрема особи з інвалідністю, мають можливість користуватися транспортним засобом, не, скажімо так, страхувавши його на себе. В такій ситуації відповідальність за настання дорожньо-транспортної пригоди буде нести, фактично сплачувати страхові такі платежі, страхові виплати Моторне страхове бюро України. Тому ті, хто не знав цього раніше, може, скажімо так, користуватися цією опцією. І, зокрема, учасники бойових дій, які хочуть не купувати поліс страхування, вони можуть це зробити, вони можуть користуватися, але теж є певні нюанси, зокрема, щоб це авто було особисто ваше, тобто право власності на нього належало вам, і, відповідно, з собою треба буде постійно возити посвідчення учасника бойових дій, яке буде підтверджувати ваш статус і, відповідно, на нього посилатись про те, що ви, згідно закону, маєте право не купувати поліс цивільного страхування цивільної відповідальності. І дивіться, ще такий є нюанс про те, що якщо хтось сяде за кермо вашого автомобіля як учасника бойових дій, то ця людина фактично вона повинна мати поліс цивільного страхування. Зокрема, якщо це якісь навіть родичі, син, брат, дружина, будь-хто з сім'ї, якщо не ви, то повинні мати. Це стосується пільга щодо не оформлення цього полісу, стосується особисто лише учасника бойових дій. Друзі, знову наступне питання стосується пільг, і пільг, знову ж таки, для учасників бойових дій, зокрема того, чи має учасник бойових дій право на пільгу сплати податків на землю. Тобто, якщо є в нього земельна ділянка, чи може він не сплачувати певні платежі за користування такою земельною ділянкою.
Запитують нас. Отож, згідно закону, знову ж таки, для учасників бойових дій, учасників війни, вони мають пільги зі сплати податку на землю, і, зокрема, які встановлені податковим кодексом, де передбачається, що такі особи, зокрема учасники війни, вони звільняються від сплати податку на земельні ділянки, але в певних, скажімо, таких нормах, які стосуються безкоштовної передачі земельної ділянки у приватну власність. Зокрема, це визначені норми, в податковому кодексі вони є, і ці норми наступні. В першу чергу це земельна ділянка для особистого селянського господарства, це не більше як 2 гектари звільняється від сплати податку. Для будівництва і обслуговування житлового будинку і господарських будівель та споруд, це в селі може бути 25 соток, в селищах це не більше як 15 соток, а в місті це не більше як 10 соток. Наступний вид земельної ділянки, на яку має учасник війни пільгу, це відповідно для дачного будівництва індивідуального, зокрема не більше як 10 соток, також для будівництва індивідуального гаража не більше як 1 сотки і для ведення садівництва не більше як 12 соток. На ці всі земельні ділянки, на такі категорії можна, скажімо, оформити пільгове таке несплату податку земельного. Проте, якщо є кілька земельних ділянок одного виду, то відповідно обираєте одну із них, за яку ви не будете сплачувати земельний податок, на наступні, на жаль, прийдеться вже платити, оскільки законодавство, як я вже сказав, містить лише в межах визначених норм, тому звертайте також на це увагу і відповідно обирайте, які ділянки вам можна оформляти пільгові, скажімо так, умови, а на які ви будете сплачувати вже в повному обсязі земельний податок. Друзі, ще маємо кілька запитань. І наступне цікаве запитання особисто для мене, з яким ми стикаємося, напевно, кожен з нас стикався. Звучить воно наступним чином. Чи зобов'язані ми, відповідно, власник квартири, кожен з нас, чи зобов'язані пускати в квартиру контролерів для того, щоб вони перевіряли лічильники на надання комунальних послуг? Поцікавився наш телеглядач. Отож, давайте розберемо по порядку. Контролер – це має бути людина, яка є співробітником певної комунальної установи або іншої, навіть приватної установи, яка надає комунальні послуги. До прикладу, це, якщо ми говоримо про Луцьк, це працівник водоканалу, працівник обленерго, Волиньгазу тощо. Ці люди, вони виконують свої функції, зокрема, в тому числі звірки показань таких приладів обліку, лічильників на комунальні послуги. І непоодинокі випадки, коли от стукають до вас двері, просять війти, подивитися на лічильники. Дійсно, це таке є.
Отож, працівники, контролери, вони повинні показати вам посвідчення, де буде вказано, що вони дійсно є тими, ким вони представляються, і вони мають право проводити звірку. Оскільки законодавство, зокрема закон про житлово-комунальні послуги, чітко говорить про те, що споживач, він зобов'язаний відповідно забезпечувати представникам виконавця комунальної послуги доступ до лічильників, тобто ви повинні надавати контролерам можливість звірити показання лічильників для того, щоб вони подивилися, чи дійсно все обліковується так, як потрібно. І навіть законодавство говорить про те, що якщо ви не будете допускати контролерів до того, щоб вони проводили таку звірку, закон говорить, що вони мають право припинити надання послуги. І відповідно до того моменту, коли вже знову ж таки не буде здійснений повторний виїзд, не буде вже перевірено показання лічильників, і тоді вже будуть відновлювати послугу. При цьому, як я вже сказав, контролери вони мають певні обов'язки, зокрема показати вам посвідчення відповідне, поважати ваші права як споживача, а також перебувати лише тільки в тій кімнаті, де є ці прилади обліку, тобто не можуть ходити по вашому житлу, по квартирі, там цікавитись, дивитись, де ви чітко показуєте їм, де лічильник, вони можуть його сфотографувати, подивитися, взяти, зняти показання і бути вільні, йти з вашого житла. Тому звертайте на це увагу і, як я вже сказав, дивіться, якщо не бажаєте впускати осіб підозрілих, вимагайте посвідчення, якщо воно є, то зважайте на те, що згідно законодавства такі люди повне право мають перевірити показання ваших лічильників. Друзі, ще одне цікаве питання, знову ж таки пільгове, яке стосується учасників бойових дій. Запитують у нас, чи мають учасники бойових дій право на отримання безкоштовної земельної ділянки і чи залежить це право по місцю приписки. Тобто, чи обов'язково, наприклад, якщо є людина учасником бойових дій з Луцька, чи отримувати вона має тільки в Луцьку і в межах Луцької громади земельну ділянку. Отож, законодавством передбачено також першочергове право учасників бойових дій на отримання власність безкоштовно земельних ділянок. Тобто всі ми знаємо, що згідно законодавства України кожен громадянин України має право на певні земельні ділянки, певних видів цільового призначення і в певних, скажімо так, нормах площі по всій нашій державі, по території України. Але закон говорить про те, що учасники бойових дій, вони в першу чергу повинні бути забезпечені такими ділянками. Тому так, це таке право є, і кожен учасник бойових дій має право отримати безкоштовну земельну ділянку того чи іншого виду в межах передбачених норм законодавства.
З приводу того, чи прив'язане отримання земельної ділянки місця прописки, то законодавство не вимагає такого і не говорить про це. І зазвичай ви, як учасник бойових дій, як будь-хто, має право отримати земельну ділянку будь-де, якщо є вона вільна, якщо є на це відповідне рішення і відповідно відповідає нормам всім земельного законодавства, а також містобудівного, якщо там ця ділянка, допустимо, буде виділятися для будівництва будинку вашого, то чи відповідає містобудівних нормам, і відповідно такий проект рішення можна приймати. Але на практиці скажу, що зазвичай кожна своя громада, кожне місто опікується в першу чергу про тих людей, які є її жителями, і відповідно очевидно і логічно, на мій погляд, те, що ті учасники бойових дій, які живуть в своєму місті, вони і будуть отримувати першочергово ті земельні ділянки. І я б, ну, скажімо, там не шукав якихось підводних каменів, бо це логічно і, в принципі, на мій погляд, правильно. Тому дивіться, звертайтеся за вашим місцем прописки, де ви проживаєте, звертайтеся, можливо, в сусідні якісь громади, села, можливо, там буде додатково знайдено для вас саме земельну ділянку, яку ви хочете. Якщо вона вам підходить, то оформляйте документи, просіть, щоб вам підказали відповідні структури органів місцевого самоврядування. Я думаю, що все буде добре. Друзі, і маємо ще одне заключне питання сьогоднішнього ефіру. Звучить воно так: якщо дитина, яка має 17 років, самостійно поїхала за кордон, зокрема в Польщу, працює неофіційно, не оформляла жодних ніяких документів, чи обов'язково їй повернутися після спливу 3 місяців додому, оскільки вона виїжджала по безвізу? Отож, дивіться, на сьогоднішній день ситуація наступна. Якщо ваша дитина не оформила, скажімо, такий документ, як ПЕСЕЛЬ, і відповідно вона не оформляла тимчасовий захист або статус біженця, не отримала цей документ, то дійсно їй потрібно буде все-таки після спливу 90 днів повернутися, перетнути кордон, оскільки законодавство говорить про те, що за біометричним паспортом можна поїхати і перебувати на території іншої держави не більше ніж 90 днів в межах півроку. Тобто на 180 днів не більше 90. Тому у вашій ситуації, якщо безперервно ваша дитина перебувала там 3 місяці, чи перебуває, чи підходить цей термін до кінця, то бажано їй приїхати, якщо немає цих оформлених документів. Якщо не бажає їхати, то найкраще це оформити і забезпечити собі можливість перебування в довший період часу на території Польщі. Тому дивіться, як вам краще, як вам зручніше, і зверніть на це увагу, що якщо не зробити цього і не повернутися, то можуть бути певні нюанси, проблеми в наступних випадках, коли будуть виїжджати за кордон.
Друзі, на сьогодні це у мене все. Було останнє заключне питання. Як завжди, чекаю з нетерпінням нових ваших запитань для того, щоб через тиждень саме ваше питання прозвучало в ефірі телеканалу "Конкурент ТВ". Всім дякую за увагу. До зустрічі через тиждень.